Літо – пік дитячого травматизму. На малюків і підлітків чатують різні небезпеки: укуси комах і тварин, падіння з дерев, харчові отруєння та загрози від сонця і води. Найчастіше ж вскакують у халепу найжвавіші. Нагадаємо, 4 дні тому в селі Розлуч у річці Стрий втопилося троє підлітків. Хлопці кинулися на допомогу товаришу, який тонув. Його врятували, а самі загинули. Медики занепокоєні. Впродовж останніх років дитячий травматизм невпинно зростає. І причина цьому – неуважність дорослих.
Замість відпочинку – лікарняне ліжко. Цегла довела Олежика до лікарні. У цій палаті дитина вже майже тиждень.
Ми ще з другом всі бавити. Він виліз на паркан, почав його хитати, я втікав, і цегла мене догнала.
Мама Олежика навіть і не думала, що все настільки серйозно. Діагноз лікарів перелякав її не на жарт. Зі сльозами на очах жінка розповідає про пережите.
Перелом правого тазу, тазової кістки. Але казав лікар, вдома спокій і харчування, то все буде добре.
Фіртка травмувала руку Юстинці і її сестричці. Тепер малечі кілька днів доведеться проходити з гіпсом. Аби більше не було так боляче, дівчинка ділиться золотим правилом дітей.
Всі дітки повинні бути чемні і всіх слухатися.
Переломи, вивихи, рани і так щодня у травматологічному відділенні під час канікул гаряче, запевняють медики.
Практично кожного дня поступають по 4-5 хворих у нас за чергування. Ну, це, очевидно, зв'язано з тим, що діти не ходять в школу, більше мають вільного часу, ну і більше є можливості зараз літом десь ганяти, лазати і в такому плані. Ну і багато є травм, падіння з дерев, автотравма є, ДТП, є падіння десь по будівництву.
Серед різних дитячих травм трапляються і незвичайні.
Дівчинка допомагала батькам молоти м'ясо і необережно другий палець запхала в саму м'ясорубку. І ампутувала нігтьову фалангу.
Школярі довго чекають літніх канікул, тому тепер їм нема зупину. МНСівці закликають батьків бути напоготові й добре пильнувати своїх непосид.
Лише на водних об'єктах втопилося п'ятеро дітей. Буквально декілька днів тому чотирирічна дівчинка запхала пальчики в гладильну дошку та не змогла самостійно їх витягнути. Доводилося нашим рятувальникам вирізати пальчики дитини, щоб не травмувати. Також нещодавно стався досить неприємний випадок, коли маленька дівчинка зайшла в гараж та випила кислоти.
Отож більше уваги дітям, менше травматизму. Пильнуйте своїх чад, як зіницю ока. Марія Цица, Назар Піх. Новини.